На перетині проспекту Миру та вулиці Захарченка оновлюють останні з 4 трамвайних переїздів.
На цьому переїзді плануємо укладати залізобетонні шпали для залізобетонних плит, так як в переїзді будуть укладатися широкополісні плити.
На ділянці працюють 12 монтерів колій та різноманітна спецтехніка. Роблять все, аби дніпрянам було комфортно пересуватися містом.
Ми проводимо роботи з ремонту саме трамвайного переїзду на ділянці, яка суміжна з автомобільною дорогою. Стосовно пішохідних плит, також вони будуть вкладені вже після вкладання саме автомобільної. З початку року виконано ремонтні роботи на 8 переїздах. Зокрема, це і нещодавно ми відкрили рух трамвайним переїздом на перехресті вулиць Мазепи Київська.
До кінця року планують провести реконструкцію ще на 6 переїздах.